Мій рівень німецької до початку навчання з Мар'яною був дуже поганий. Я знала якісь базові фрази: Hallo, auf Wiedersehen, wie geht's. <laughs> Нічого цікавого. Ну, знаю якісь прості слова, там буквально слів 30-40, тому що я не вчила німецькою в школі, я почала вчити німецьку тільки з травня, і то це було нерегулярно, ну, не було якоїсь стабільності. Я склала тоді, коли почала вчитись у Мар'яни, тест, і мій показник був 14 із 25. Зараз мій показник 21,5 з 25 того самого тесту. Вот. Значить, в мене були цілі навчитись говорити саме, розуміти співрозмовника, вивчити граматику та правильності говоріння, послідовності в реченні. Я думаю, що на відсотків 70 за цей курс я досягла своєї мети, хоча ми з Мар'яною працюємо тільки десь 3 тижні. Я думаю, що це дуже короткий срок. Я вважаю, що це дуже гарний результат саме завдяки Мар'яні. Є нюанси, але я все ж таки продовжую курс німецької надалі. Значить, які проблеми в мене були? Проблеми були говорити. Я, в принципі, могла зрозуміти якісь базові речі, але не могла саме сказати. Значить, на уроках німецької 90% ми говоримо німецькою, і це дуже круто. Дуже круто, що ти завжди знаходишся 1,5 години в німецькомовному оточенні. Значить, моя продуктивність була десь на 80%. Думаю, що могла би більше часу приділяти саме заучуванню німецьких слів. Так, кому б я порадила брати уроки? Я б порадила би брати уроки тим, у кого є мотивація, у кого є час, той, хто готовий приділяти цьому, ну, саме німецькій мові, хоча б 3 години на добу. Це мінімум, при якому ви можете добитись якихось успіхів. Значить, що класного, це те, що перевірка домашнього завдання поза уроком. Це дуже круто, тому що я брала уроки там у репетиторів з англійської мови, наприклад, і завжди там наш урок складався з того, що всі ми перевіряли домашні завдання по черзі, щось там говорили, а так ти маєш додатковий час просто скинути своєму викладачу домашню роботу, він проаналізує її і вкаже тобі особисто на твої помилки.
І розповість, чому ти саме допустив ці, власне, помилки. Також фідбек, який ти отримуєш на уроці, тобто завжди Мар'яна виправляє нас, говорить, чому так, чому, як так можна сказати, як можна відповісти на це, на це, на це. Це круто дуже. Цікаві теми, які ми розглядаємо на уроках, які можна використовувати в повсякденному житті, велика кількість вокабуляру, форма вивчення цього вокабуляру та дуже цікаві презентації, зорова пам'ять, слухова пам'ять. Тобто ти використовуєш дуже багато компонентів, це все складаєш, і в синтезі воно працює на користь, тому що ти запам'ятовуєш якісь дуже складні слова завдяки зоровій та саме цьому синтезу зорової та слухової пам'яті. Особисто, значить, по якимсь непоняткам, то я хочу сказати, що я дуже туга поки що в німецькій мові і деколи не розумію, що саме мені потрібно робити з даними там реченнями або завданнями, словами. Коротше, мій мозок поки що працює дуже повільно, але з кожним уроком стає краще, зрозуміло. Тобто деколи мені просто не вистачало якогось чіткого поставленого завдання, тому що я маю трошки обмежений запас слів і іноді не розуміла, що саме мені треба зробити з даним завданням. Вот. Але з кожним уроком я розумію, що я повинна зробити. Ну, це проблема в тому, що мій мозок працює повільніше, ніж має працювати у нормального студента. Так, що? Да, кому я не можу порадити цей курс? Це тим, у кого немає мотивації, у кого немає часу на цей курс, тому що якщо ти забрасуєш домашні завдання, то, ну, толку не буде, тому що ти повинен закріпити все, що ви пройшли на уроці. Якщо ти це закріпляєш, в тебе відкладаються знання. Якщо ти просто сходив на курс, заплатив гроші і нічим не підкріпив свої старання, свої 1,5 години часу, то, ну, немає сенсу взагалі. Чи взагалі навіть немає сенсу братися за цю справу. Чи буду я продовжувати? Звичайно, я буду продовжувати. Мар'яна мені дуже подобається, дуже класний викладач, дуже об'єктивний, такий по ділу, немає ніякого там, я не знаю, лишньої інформації. Тобто мені все дуже подобається. Так що вйо до навчання.